Сьогодні у нас тести GoPro і дрончик, який літає за нами. Хочеться хоч якийсь короткий відосик на пампах в лісочку там зробити. Виїхали вже під вечір, надіюсь, встигну, бо дрону потрібно трохи світла, скажімо, <laughs> щоб він бачив нас, як летіти і за ким. Так, до речі, да, всім привіт. З Владиком тут крутим, окунця, наче не рубаємо ще. Не похоже на зиму, похоже більш на весну. Воно хотіло ж ще сьогодні сонце, його обіцяли сонце, але по факту його нема. Протестуємо його швидкість. Воно адаптується. Коротше, треба дивитися, як по ветках, по уклону, щоб воно слідкувало. <laughs> Отак десь відбувається, летить. Зараз я приторможу і постараюсь його. Оп, дистанцію тримаю. Ну, коротше, якось так сіло. Вирубаємо. Ну, непогано. Можна пролітати, просто в одному участку я трошки додав швидкості. І воно зацепилось за край такої маленької веточки, і воно вліво ушло, я такий, бля. Ну, коротше, ладно, погнали далі. Зараз там ще в ліску заїдемо, там густіше, буде цікавіше, я думаю. Так, ну що, у нас спроба ось <laughs> з карманчику геп достав. Спроба в більш екстремальних варіантах. А тим паче, я ще знаєте, що я щось хочу? А я хочу його зараз запустити, не зупиняючись з велосипедика, ну він сразу в кустики уйде. Или типа адаптується і полетить за мною. Щас побачимо. Як, як і наскільки він адаптовний. Пем. Коннектик. Все, є быстро телефон. О, є, підключилося. Воно. О.
О, вийшло. Вийшло. <laughs> Прям на ходу з руки полетів. Прикольно. Работаємо. <laughs> Летить, наче нічого йому не заважає. Зараз спробую камеру розвернути. Отак вигляд за ним. Непогано. Все непогано. Непогано. <laughs> Так. Еп, в карман. Так, є, мені подобається. Уже кайфово. Їдеш, він там даже непогано веточки пооблітав. Е, по джі пі ес працює, в принципі, норм, поки повітряної тривоги нема нічого. От якщо я їду десь по спідометру дивився там двадцять, ну, двадцять два не більше, воно ривками, хоч ветками, ну, можна їхати, скажімо. Ну що, погнали? Оп. Оп-оп-оп. Поки все виходить, но швидкість невелика. І тут ось місток, а ну, наче все, все непогано. Оп. Оп-оп-оп, тихо, тихо, замедляємося. Замедляємося. Хорош. Ну, тут непогано, скажімо. Тримає дистанцію, дуже багато веток, дуже багато всього. Но він гарно адаптується, якщо швидкість невелика. О, Мішаня тут настроїв. О, поїхали підйомчик бек, бекать. Шкряп, шкряп. Так, пробую лівіше. Оп, оп. Єсть, хорош. Ну, мені подобається. Такі всі речі, якщо не сильно валиш, десь гарні ділянки, знімає чудово.
Все в кармашек. І погнали. Прикольно. Трохи щось познімали, щось вийде, Владик. Ну все, давай пітьоню, і ми полетіли.
А как под мостиком?
А? Па! Ми погнали додому. До скорих зустрічей.